Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами розберемо алгоритм створення презентації. Використовувати будемо програму Google Презентації. Як же розпочати роботу, щоб створити ось таку презентацію казки «Колобок»? Для цього ви повинні зайти на Classroom, обрати завдання, натиснути інструкції і повністю розгорнути все завдання, да? Щоб у вас з'явилось віконце саме, куди ми прикріплюємо наші роботи, воно називається «Мої завдання». Ми натискаємо плюсик і обираємо презентації. І у нас відразу шаблон презентації починає завантажуватись. І відкривається програма Google Презентації. Саме перший слайд. Перший слайд – це як обкладинка книжечки. І ми з вами будемо робити сьогодні казку «Колобок». Тому спочатку ми дамо назву нашої роботи, <clears throat> нашій роботі. Ми переходимо в лівий верхній куточок і виділяємо попередню назву нашої роботи, і Delete натискаємо і друкуємо «Казка Колобок». Є, назву роботи ми дали. Тепер ми з вами повинні дати назву нашій презентації. Ми пишемо «Колобок». Ми можемо змінювати текст, напис, і розмір, і колір. Для цього ми повинні виділити наш текст. Підводимо курсор мишки до панелі інструментів, обираємо ось таку позначку, буковка А підкреслена, і обираємо будь-який колір, який нам <clears throat> підійде. Ми змінюємо, можемо змінювати, плюсик натискаємо, бачите, розмір у нас напису змінюється. Можемо відкрити це віконце і обрати більший напис, можемо жирним зробити. Можемо взагалі поміняти накреслення, ну, наприклад, ось так. Тепер внизу у нас є ще одне віконце, де ми можемо підписати нашу роботу. Ми пишемо «Робота», Enter на новий рядочок, учня або учениці третього класу на новий рядочок, прізвище та ім'я. Ваше прізвище і ваше ім'я.
Ось так. І клікнули. Є, ми підписали роботу. За правилами презентацій, підпис повинен розміщуватись в правому куточку нижньому. Ми виділяємо знов нашу, <clears throat> наш допис, зменшуємо маркери, зсуваємо, зменшуємо рамочку і ось так розташовуємо. Ну, така обкладинка, вона не привертає уваги. Да? Давайте зробимо з вами рамочку і додамо картинку колобка. Щоб вставити рамку, де їх знайти, да, ці рамочки? Ми заходимо в Google Chrome і в пошуковому рядочку пишемо рамки для презентації. І перед нами відкриється вікно. Натискаємо картинки і маса різних, різних у нас є рамочок. Ми обираємо ту, яка нам підійде. Права клавіша мишки, зберегти зображення як, натискаєте, і ви зберігаєте в свою папочку зображень. У мене вже ця рамочка є, тому я її буду завантажувати. Як вставити фон або рамочку? Права клавіша мишки і змініть фон, обрати зображення, огляд. І у мене папочка зображення, фони. Ось тут теж видно, яка папочка активна. Я обираю е, ту рамочку, яка мені потрібна на даний момент. Вона завантажується. Я відразу натискаю «Застосувати до всіх слайдів, які я буду створювати». Нехай буде однаково. Ось так. І тепер додати картинку колобок. Знов-таки, в пошуковому рядочку ми набираємо колобок картинки, відкриваємо вкладочку картинки і знаходимо тут багато різних картиночок відкриваються до цієї казочки. Я обрала картиночку, права клавіша мишки, копіювати зображення, це вже можна не завантажувати, а просто скопіювати зображення. Будьте уважні, не копіювати адресу зображення або копіювати адресу посилання, а саме обираєте копіювати зображення і клікаєте лівою клавішею мишки. Потім переходите у віконце вашої презентації, права клавіша мишки, вставити, і вставляється картиночка, яку ми обрали.
Ми можемо за кутові маркери збільшувати картинку, можемо зменшувати, але тільки за кутові маркери. За бокові ми не розтягуємо, ось так ми не розтягуємо, тому що картинка буде споплюжена. Ось так є. Ми обкладинку зробили. Нам потрібно далі додати слайд. У нас буде текст і буде картинка. Ми з вами обираємо макет нашого слайда. Курсор мишки підводимо в лівий верхній куточок, натискаємо трикутничок і обираємо макет заголовок два стовпця. Ось так. У нас буде місце для, для картинки і для тексту. Нам заголовок слайду зараз не потрібен. Ми клікаємо, підводимо курсор мишки, щоб з'явилась ось така е, стрілочки подвійні, хрестик такий. Клікаємо і натискаємо Delete. Так само одну рамочку ми видаляємо, у нас буде тут картинка. Нам текст не потрібен. Клікаємо і натискаємо Delete. Тепер ви перейдете за посиланням «Українська казка Колобок», відкривається, так? І ми починаємо обирати перший слайд, там, де баба спекла колобок і поставила його студитись на вікно. Ми першу частинку виділяємо, там, де він побіжав, так? Права клавіша мишки, копіювати. Переходимо на слайд, клікаємо мишкою, контрол В або права клавіша вставити. Буковка Б за, у нас заблукала, ми додаємо. Виділяємо шрифт, щоб переглянути, який розмір. одинадцять і п'ять – це за малий. Ми можемо йому додати розмір, так? Ну, наприклад, давайте ось тут відкриємо чотирнадцятий, да? Накреслення я поміняю ось так, і можемо, бачити, зменшує програма розмір, не хоче розтягувати. Ось так. О, ось так. тринадцятий.
Не хоче. Не хоче. Ну, зараз будемо пробувати. Ось так. Все, є. Збільшили. І тепер додаємо першу картинку. Відкриваємо і дивимося, яку картинку ми можемо вставити е, першу. Там, де колобок наш побіг. Да? Давайте оберемо, чи де, о, студився на віконці, він сидів. І ми з вами оберемо цю картиночку. Права клавіша мишки, копіювати, переходимо на презентацію, контрол В, вставити. Ось є картиночка. Сумує колобок на підвіконні ще, да, ну, скоро він утече назустріч пригодам. Так, додаємо знов-таки ще один слайд. Далі будемо створювати казочку. Знов-таки заголовок видаляємо. Нагадую, як. Підводимо курсор мишки до рамочки, щоб подвійна стрілочка з'явилась. Лівою клавішею мишки клікнули, маркери з'явились і натискаємо Delete. Все. Тепер переходимо на текст казки і далі починаємо копіювати. Там, де він далі біжить і зустрічає зайчика, і от далі він побіг. Права клавіша мишки, копіювати, переходимо, клікаємо на місце, де будемо вставляти, контрол В з клавіатури я натискаю. Ось так. Текст вставили, тепер вставити картинку. Шукаємо картиночку, де він зустрівся з зайчиком. Ось цю. Права клавіша, копіювати зображення, переходимо і ми будемо вставляти контрол В або права клавіша вставити. Є. Замале зображення вставилось. За кутові маркери підводжу курсор мишки, подвійна стрілочка, і я просто збільшила цю картиночку, розтягнула рівномірно. Додали ще один слайд. І так ви будете додавати слайди до тих пір, поки казочка не закінчиться. І у вас після зайчика зустрінеться, зустрінеться колобок з вовчиком, далі буде ведмідь, а далі буде дуже хитра лисичка. Да? І казочка закінчиться. Я думаю, що у вас все вийде. Коли ви зробите презентацію, ви натискаєте ось тут на хрестик «Закрити презентацію». Переходите на Classroom.
І оновлюєте цю сторіночку. Ось цю стрілочку, яка по колу намальована, ось так клікнули, і у вас оновився Classroom. І ось тут з'явилась відразу ваша казочка, ваша презентація. І вам залишається тільки натиснути кнопочку «Здати роботу». Якщо щось ви хочете додати, ви клікаєте по своїй роботі, і вона у вас буде відкриватись в Google презентації. Я думаю, що у вас вийде ось така чудова презентація. Я очікую ваші роботи. Я бажаю вам успіху, діти. До наступного уроку. До побачення!